Вітаємо вас, шановні глядачі! Нарешті, після довгої зимової сплячки, українські садівники та городники відчують непереборне бажання занурити руки в землю. Квітень – це справжній старт для будь-якого поважаючого себе городника. Земля вже прокидається від зимового сну, дні стають довшими, а рослини ніби шепочуть: «Ну ж бо, посади нас». Саме в цей час в Україні можна сміливо сіяти холодостійкі культури прямо у відкритий ґрунт. А ті, що люблять тепло, продовжують свій розвиток на підвіконнях або готуються до переїзду на постійне місце проживання. Цей період є надзвичайно важливим, адже правильне планування та своєчасна посадка закладуть основу майбутнього врожаю. Перш ніж ми зануримося у світ дат та рекомендацій, кілька дружніх порад для тих, хто прагне бачити свої грядки пишними та врожайними. Перш за все, познайомтеся зі своєю землею, чи готова вона до активних дій. Можливо, їй потрібна невелика порція компосту або просто кілька добрих слів підтримки. Не забувайте також стежити за прогнозами погоди. Квітень хоч і весняний місяць, але інколи може підкидати неприємні сюрпризи у вигляді нічних заморозків. Якщо ви вже вирощуєте розсаду вдома, саме час подумати про її загартування перед тим, як вона переїде на постійне місце проживання на свіжому повітрі. І звісно ж, переконайтеся, що ваші вірні садові інструменти чисті і готові до бою з бур'янами та для допомоги у посадці. Успіх у садівництві залежить не лише від сприятливих дат, а й від ретельної підготовки та уваги до деталей. Щодо місячних ритмів, то тут все просто, хоча й дещо загадково. З давніх давен люди помічали, що місяць впливає на багато процесів на землі, зокрема на припливи та відпливи. Вважається, що цей вплив поширюється і на рослини. Зростаючий місяць нібито сприяє росту надземних частин рослини, а спадний – росту кореневої системи. Наука може мати свої сумніви, але чимало садівників присягаються, що місяць – їхній вірний помічник у вирощуванні великих та смачних овочів. Хто знає, можливо, в цьому і є частка космічної магії. А ми ж не будемо сперечатися з традиціями, особливо якщо на кону багатий врожай. А тепер загорніть рукави, запасіться насінням та розсадою, і ми вирушаємо в захопливу подорож квітневим посівним календарем. Зростаючий місяць з 1 по 12 квітня та з 29 по 30. У цей період місяць ніби набирає сили, і ця енергія передається рослинам, стимулюючи їхній ріст вгору. Це як космічний сигнал для ваших майбутніх огірків та соняшників. Тягніться до сонця.
1 квітня новий місяць, час тиші в саду. Згідно з місячним календарем, у цей день новий місяць, і в цей час краще утриматися від будь-яких активних робіт в саду та на городі, особливо від посіву та пересадки. Деякі джерела навіть називають цей день несприятливим. Вважається, що в період нового місяця рослини відпочивають, їхня енергія зосереджена на коренях, тому зайве втручання може їм зашкодити. Тож, дорогі друзі, не поспішайте хапати лопати та сапки. 1 квітня – чудовий день для того, щоб спланувати свої майбутні посадки, переглянути запаси насіння або просто насолодитися тишею у вашому ще сонному саду. З 2 по 5 квітня – дні овочевих перемог. Ось тут вже можна дати волю своїй аграрній фантазії. З 2 по 5 настають сприятливі дні для посадки овочів, які ростуть над землею, капусти, помидорів, перцю та баклажанів. Ці дні також вважаються загалом вдалими для посіву різних культур. Зростаючий місяць ніби підштовхує рослини до активного росту надземної частини, тому саме час подбати про майбутній врожай соковитих томатів та хрумкої капусти. Уявіть собі, як під лагідним квітневим сонечком проростатимуть ваші перші сходи, обіцяючи багатий врожай. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. 3 квітня – зелений та квітковий фестиваль з маленькою зірочкою. Цей день, за більшістю джерел, є чудовим днем для посадки зелені, салату, кропу, петрушки та шпинату. Крім того, це сприятливий час для висаджування квітів, які додають барв вашому саду. Проте один з наших космічних гідів чомусь вважає, що 3 квітня несприятливий день для садових робіт. Що ж, у таких випадках можна порадити діяти за власним чуттям або ж віддати перевагу більш одностайним рекомендаціям щодо зелені та квітів. З 4 по 7 квітня вітаємо деревних велетнів.
Якщо ви мрієте про власний фруктовий сад або ягідник, то ці дні – найкращий час для посадки дерев та кущів. Зростаючий місяць допоможе молодим саджанцям міцно вкоренитися та активно піти у ріст. Уявіть собі майбутні врожаї соковитих яблук, груш та ароматних ягід. Все це починається зараз. Варто зазначити, що один з календарів знову ж таки згадує 3 та 4 квітня як несприятливі дні, тому, можливо, варто проявити особливу увагу при посадці саме в ці дні. З 8 по 12 квітня зелений бум та квіткове розмаїття триває. Перша половина квітня продовжує радувати нас сприятливими днями для посадки різноманітних культур. З 8 по 12 знову настає влучний час для посадки листової зелені та квітів. Крім того, все ще можна висаджувати овочі, такі як капуста, помидори, перець та баклажани, а також дерева та кущі, аж до 12 квітня. Окремі джерела підтверджують сприятливість 8, 9, 12 та 11 квітня для посадок. Перша декада квітня є надзвичайно продуктивною для садівників, адже саме в ці дні підходять для активних робіт в городі. З 29 по 30 квітня останній акорд зростаючого місяця. Якщо ви не встигли посадити все заплановане на початку місяця, не хвилюйтеся, кінець квітня знову дає нам кілька днів зростаючого місяця, 29 та 30 число. Ці дні чудово підходять для посадки листової зелені, овочів, капусти, помідорів, перцю, баклажанів, а також квітів. Це ваш останній шанс у квітні скористатися енергією зростаючого місяця для посадки культур, які тягнуться вгору. 13 квітня на нас чекає повний місяць. У цей період рослини стають особливо чутливими, тому краще залишити їх у спокої та утриматися від будь-яких активних робіт у саду та на городі. Деякі календарі навіть відносять цей день до несприятливих. Вважається, що під час повного місяця рослини спрямовують свою енергію на надземну частину, стаючи більш вразливими, тому дайте їм можливість насолодитися місячним сяйвом без вашого втручання. Спадний місяць з 14 по 27 квітня. Коли місяць починає спадати, його енергія спрямовується вниз до кореневої системи рослин. Це ідеальний час для посадки коренеплодів, а також для робіт із землею та боротьби з шкідниками. З 14 по 17 квітня коренеплоди на старт. У ці дні настає найкращий період для посадки коренеплодів – моркви, буряка, картоплі та редиски. Деякі джерела також згадують 14 та 15 квітня як вдалий час для загальної посадки розсади та відносять ці дні як до родючих. Спадний місяць сприяє активному розвитку кореневої системи, тому ваші майбутні коренеплоди будуть міцними та здоровими.
З 19 по 23 квітня продовжуємо кореневу епопею з першими застереженнями. Кінець квітня також сприятливий для посадки коренеплодів з 19 по 23. Крім того, з 19 по 20 та з 23 по 24 квітня вважаються добрими днями для посадки розсади та родючими днями. Проте один з наших календарів застерігає, що період з 19 по 22 є несприятливим для садових робіт, тому, можливо, варто бути обережно при плануванні посадок в ці дні. З 14 по 20 квітня час для санітарної обрізки. Під час спадного місяця з 14 по 20 рекомендується проводити санітарну обрізку дерев. Вважається, що в цей період зменшується сокорух, що сприяє кращому загоєнню ран на деревах та знижує ризик захворювань. З 16 по 19 квітня формуємо крони. У ці дні настає сприятливий час для формування крони кущів та дерев. Окремі джерела також відносять 16 та 18 квітня до сприятливих днів для загальної посадки. Обрізка у цей період допомагає рослинам правильно розвиватися та підвищує їхню врожайність. 27 квітня ще один новий місяць, знову відпочиваємо. Як і на початку місяця, цей день краще присвятити відпочинку та утриматися від активних робіт в саду та на городі. Наші космічні порадники не завжди одностайні, але деякі дні квітня все ж таки частіше вказуються як несприятливі для посадки. Це насамперед 13 квітня та 28 квітня. Один з календарів також додає до цього списку 3, 4, 19, 20, 21 та 22 квітня, а інший 1, 15, 29 та 30. Як бачите, думки небесних тіл інколи розходяться, тому, можливо, в ці дні варто приділити увагу іншим садовим клопотам або просто насолодитися весняним повітрям. Сподіваємось, ми надали вам корисні поради для планування ваших посадок в квітні 2025 року. Пам'ятайте, що місячний календар – це лише один з інструментів у вашому арсеналі садівника. Найважливішим залишається ваша любов до землі, наполегливість та увага до потреб ваших зелених вихованців. Бажаємо вам щедрого врожаю, яскравих квітів та безмежної радості від спілкування з природою. Нехай кожна посаджена вами насінина проросте міцним пагоном, і нехай сусіди заздрісно поглядають на ваші пишні, місяцем поціловані врожаї. До нових зустрічей на каналі про погоду.